Привіт! Сьогодні ми розберемо другий тип умовних речень. Ми для нього вже все знаємо. Другий тип умовних речень описує події у теперішньому чи майбутньому, які теоретично могли б статися, але не відбудуться через якусь умову. Як воно будується? В першій частині у нас умова if плюс past simple, в другій частині слідство через would або could або might плюс звичайне дієслово без частинки to. Тобто якесь модальне дієслово майбутнього часу, але в минулому. А перекладаємо ми через якби. If I saw him, I would say hi. Якби я побачила його, я б передала вітання. If she knew you, she might say yes. Якби вона знала тебе, то, можливо, б сказала так. Тут might висловлює можливість. He could pass the class if the teacher was better. Він міг би пройти курс, якщо вчитель був кращим. Ще в цьому типі прийнято говорити фрази на кшталт "If I were you, I would chase that girl." If she were him, she would escape from the criminal. Помітили, що після I та she йде слово were, а не was. Це така особливість цього типу, і так саме правильно. Або на кшталт "If I were a king, I would give land to everybody." Цей тип умовного відноситься до теперішнього та майбутнього, хоч і побудований в минулому. Але це нереальне теперішнє чи майбутнє, чи малоймовірне. Зараз повторимо в вправах нульовий і перший тип та додамо до нього другий. Давай починати. Пока-пока!